Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Затоплений підвал. На це вже тривалий час бідкаються мешканці будинку на вулиці Володимира Стельмаха, що у Рівному. Кажуть, проблема багаторічна, однак в управлінській компанії вирішувати її не поспішають. Як це пояснюють у компанії та які ще проблеми в багатоповерхівці хвилюють людей, знає наша Дарина Черемшина.
Це підвал будинку на вулиці Володимира Стельмаха у Рівному. Як тільки дощ чи сніг, його постійно затоплює, зазначають мешканці будинку. Також через це, припускають вони, на фасаді з'явилася тріщина.
Цей підвал уже е, років два затікає, е, особливо як дощі, як сніг, от весною чи зимою сніг, він потихеньку тане і туди мокріє, весь час там стоїть сиро, і штукатурка посипалася. Ну і можна подивитися навіть по стіні будинку, як, який результат дає оце підтоплення.
Мешканці будинку кажуть, готові зібрати гроші на ремонт покрівлі даху підвалу.
Але я їх пропонувала: складіть кошторис. Мешканці здадуть якусь певну суму, бо це дійсно, що управляюча компанія вона не буде робити за свій рахунок. То можна додатково зібрати кошти, але тут треба зробити, бо коли вже є управляюча компанія, то треба, щоб такі зайнялися там більш-менш, я думаю, є якісь спеціалісти.
Також жителів будинку непокоїть те, що вхід до підвалу ніяк не зачиняється, тому туди може зайти будь-хто.
Голки, я це, це там пластикова труба йде, яка, і там натикані голки от, зі шприців. Тобто, відповідно, хто їх міг натикати, я особисто не бачила, хто там. Ну, але висновок може бути один тільки. Ті, які ними користуються.
Будинок на вулиці Володимира Стельмаха, шістдесят два В перебуває на балансі управлінської компанії «Житло Сервіс Рівне». Ми зв'язалися з її директором Василем Семенюком. Чоловік зазначив, що наразі не можуть навести лад із підвалом через брак коштів.
Там одне, один вхід в підвал з однієї сторони ми зробили. Зараз чекаємо накопичення коштів. Бо для того, щоб зробити, треба купити матеріал, заплатити зарплату, сплатити податки. Поки що е, ми у графік їх включили. Це зразу одночасно ми не в змозі зробити.
Василь Семенюк запевнив, що упродовж кількох місяців управлінська компанія намагатиметься доробити іншу частину підвалу.
Щоб придбати однокімнатну квартиру, потрібно збирати вісім років. При цьому не витрачати на їжу, одяг, оренду та комунальні послуги. У Рівному ціни на квартири б'ють рекорди. За півроку вартість на житло на вторинному ринку виросла на сімнадцять відсотків. Із такими розцінками наше місто потрапило у п'ятірку тих, де нерухомість в Україні найдорожча. Більше про золоті квартири розповість наша Юлія Котляревська.
Придбати власне житло – виклик не з простих. Відповідно до оновлених статистичних даних, рівнянам із середньою зарплатою доведеться відкладати всі зароблені кошти впродовж восьми років. Так, станом на сьогодні однокімнатна квартира у Рівному коштує щонайменше п'ятдесят тисяч доларів. За двокімнатну треба викласти до шістдесяти чотирьох тисяч доларів. Опитані нами містяни кажуть, мати власне житло – справжня розкіш.
Якщо дивитися на ринок цін, то однокімнатна квартира в новобудові без ремонту зараз стартує від сорока тисяч, наскільки я знаю. Десь років десять, може, мінімум, напевно, щоб назбирати п'ятдесят тисяч доларів. З нуля, якщо збирати.
Бо насправді в наші часи дуже нестабільно все. І я, я наприклад, не можу спрогнозувати, коли я куплю квартиру. Я можу тільки в цей час хіба знайти кращу роботу і надіятися, що там назбираю.
Рієлторка Тамара Петрушко каже, ціни з початку повномасштабного вторгнення справді зросли, і ця вартість не знижується.
В основному ціни зросли десь до двадцяти відсотків під час війни. Зараз на даний час однокімнатна квартира, якщо це квартира з ремонтом, може коштувати сорок п'ять-п'ятдесят тисяч. Ну, якщо це з ремонтом, з меблями, з технікою.
Рієлторка додає, це не останні зміни у вартості житла, ціни і надалі будуть рости.
Останні місяці ціни, скажімо так, не можу сказати, що виросли, ну якби вони вже десь певний період, півроку десь тримаються на одному рівні. Але є такі прогнози, що нерухомість буде дорожчати ще на п'ятнадцять відсотків.
Тамара Петрушко каже, що вартість на житло у Рівному зростає не просто так, на це є свої причини.
Я все-таки думаю, що це пов'язано з тим, що гривня падає, будматеріали дорожчають, новобудов і житла якби будується менше. От, тому що, як я вже говорила, не вистачає працівників, хлопців багато забрали і виросли ціни на... Зарплата виросла для працівників.
Попри зростання цін, попит і надалі залишається високим, зазначає рієлторка. Люди все ще мріють про власну квартиру, хоча для багатьох це не завжди доступно.
У самісінькому центрі Рівного може з'явитися ще одна багатоповерхівка. Втім, мешканці прилеглих будинків категорично проти такого сусідства. Адже, кажуть, там і так бракує місця. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
У цьому дворі на вулиці Млинарській замість старої хатини може з'явитися багатоквартирний будинок. Згідно із планом забудови, він матиме вісім поверхів. На першому облаштують комерційні приміщення, а решта сім – житлові. Також біля будинку передбачено дев'ятнадцять паркомісць. Втім, мешканці сусідніх будинків цій новині не зраділи, адже, за їхніми словами, в тамтешніх дворах і так ніде яблуку впасти.
Подивіться, вулиця Млинарська заставлена машинами, і це зараз обідня пора. Ввечері припаркуватися немає де. Насиченість даної території житловими будинками, по-моєму, перевершує вже всі будівельні норми. Крім парковки, треба думати про місце відпочинку для дітей. І в цілому тут навіть немає пішохідної зони.
Наша думка дуже негативна, і ми будемо боротися, щоб цього будівництва тут не було. Тому що наш будинок, в першу чергу, може постраждати, і наше майно, якщо воно почне руйнуватися, ніхто не буде відшкодовувати. Тому така наша думка.
Фактично ця ділянка буде забита будинком, який буде стояти прямо в метрі від проїжджої частини, тобто не люди не пройдуть.
Архітектурно-містобудівна рада вже не вперше розглядала проєкт цієї забудови. Попередню версію відправили на доопрацювання. Були зауваження до поверховості будинку, плану прилеглої автостоянки та організації благоустрою території.
З приводу даного об'єкту попередньо було вказано про необхідність забезпечення достатній мірі кількості паркувальних місць і, як продемонстровано було архітектором на крайній містобудівній раді, передбачено, що на дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, квартир та одне комерційне приміщення має бути забезпечено в межах земельної ділянки дев'ятнадцять паркувальних місць.
Архітектор Володимир Довгалець, який розробляв документацію для цієї забудови, запевнив, що запланованих паркувальних місць буде достатньо.
Загальна сума машиномісць разом із паркінгом і на території буде дев'ятнадцять. Частина паркінгу буде в будинку, такому собі підземному поверсі, який також буде використовуватися як приміщення подвійного призначення, укриття. І частина машиномісць буде на території земельної ділянки.
Наразі ж проєкт ще на етапі розробки. Забудовник повинен врахувати законодавчі та містобудівні вимоги, а також рекомендації архітектурно-містобудівної ради. Зі свого боку, жителі прилеглих будинків зауважили, що й надалі боротимуться, аби не допустити зведення цієї висотки.
Сонячні електростанції, гідро та біоенергетика. На Рівненщині відбувся шостий форум енергостійкості. Там обговорили важливість використання енергії з відновлювальних джерел. Чому це важливо та чи є енергонезалежною Рівненщина? Дивіться в матеріалі далі.
Важливі виклики у непростий час. Рівненська область серед лідерів в Україні по енергоефективності, зокрема через наявність когенераційних установок, таких на Рівненщині тридцять дві.
Всі ми бачили, коли після ударів певний проміжок часу ми мали серйозні перебої з електропостачанням. І сьогодні питання енергостійкості так і залишається номер один. Але сьогодні маємо говорити про те, щоб ми максимально легше могли переносити такі перебої, щоб наші об'єкти соціальної інфраструктури і, зокрема, комунальні заклади, заклади критичної інфраструктури і життєзабезпечення були абсолютно автономними.
Про це зазначили на шостому форумі «Енергостійкість Рівненщина дві тисячі двадцять п'ять». Це щорічна платформа для обміну досвідом, ідеями, рішеннями та здобутками у сфері енергетики та її ресурсів. Захід об'єднав посадовців, представників місцевої влади, приватного бізнесу та комунальних підприємств. Рівне активно застосовує відновлювальні джерела енергії в муніципальних закладах. Серед актуальних проєктів угода з Європейським банком реконструкції і розвитку щодо залучення шести мільйонів євро грантових коштів.
Станом на зараз здійснюється відбір технічних консультантів і будемо приступати до планування роботи згідно цього проекту. По суті, ми хочемо близько тридцяти п'яти-сорока закладів забезпечити комплексною термомодернізацією, встановити відновлені джерела енергії, теплові насоси, сонячні станції для того, щоб забезпечити енергетичну стійкість цих будівель в будь-яких ситуаціях, навіть найкризовіших під час блекаутів в тому числі.
Здобутий досвід використання відновлювальних джерел енергії має комунальний Рівнеоблводоканал. У дві тисячі двадцять третьому році задля економії електроенергії на очистку стоків підприємство встановило міні-гідроелектростанції потужністю до п'ятнадцяти кіловат.
Попередньо очікуємо економію електроенергії в річному еквіваленті близько одного мільйона гривень на рік. І це той ресурс, який підприємство може використовувати на провадження нових енергозберігаючих заходів, на виконання ремонтних робіт.
Також в Україні існує чимало програм по енергоефективності для О С Б Б.
Я сподіваюся, що всі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Рівненщини, самого Рівного, скористаються нашими грантами, які ми даємо по декількох наших програмах. І перша програма – це «Енергодім». Рівненщина займає одне із лідируючих місць. п'ятнадцятого Липня ми знову приймаємо заявки по програмі «Віднови дім». Це програма, яка фінансується сто відсотків, надається грант для об'єднань співвласників, будинки яких постраждали внаслідок бойових дій.
Чималий вклад в енергоефективність держави робить бізнес. Завдяки власним ресурсам підприємці здатні відновлювати енергосистему після ворожих обстрілів.
З вами розуміємо, що агресор робить неабияку ставку якраз для руйнації енергосистеми України саме в холодний час періоду якби, року, для того, щоб ми були більш вразливі для нього.
Альтернативна енергетика на Рівненщині стрімко розвивається. Завдяки різним джерелам вже здобуто понад сто тридцять мегаватт електричної енергії.
Перша гонка цього року. У Рівному проведуть четвертий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Він відбудеться уже двадцять сьомого липня. Спідвеїсти на повну силу готуються до боротьби. Із мототреку майже не виїжджають. Організатори розраховують на двадцять учасників, серед яких будуть і гості з Латвії. Як проходять тренування у спортсменів, бачила наша Вікторія Кимець, вона розкаже більше.
Останні приготування. Механік перевіряє справність мотоцикла. На ньому проводитиме тренування спідвеїст Володимир Скороход. Сам гонщик теж допомагає. Хоче, аби усе було як належить.
Мажу фільтр, щоб не попадала пиль в мотор.
Декілька хвилин і спортсмен готовий до виїзду на доріжку. На тренуваннях хлопці зосереджені та сконцентровані. Відпрацьовують свою їзду на максимум. Володимир Скороход лише нещодавно повернувся із чемпіонату Європи. На рідній доріжці їздить впевнено. До змагань готується на повну силу.
Готуємося, стараємося хорошо, пробую завжди нове щось. Наприклад, їздить по доріжці більше в оттяжці, різні траєкторії пробувати. Щоб не їздити по одній, бо так буде типу, не цікаво.
У свого вихованця вірить і тренер Ігор Звєрєв. На найближчі змагання, які пройдуть у Рівному, для юнака завдання максимальне.
Я думаю, он
Я думаю, що він виграє чемпіонат України. Перспектива в нього хороша, дуже хороша.
очень хороший.
У повній бойовій готовності і Захар Лустюк. За плечима у спідвеїста чимало змагань та гонок. Він двічі перемагав на чемпіонаті України. Для досягнення бажаного результату докладає чимало зусиль.
Насправді тут все важко, <laughs> нема такого, що легше, що важче. Тобто тут все важко і треба старатись і вчитися. Ну, ціль, звичайно, така, як і всіх, перемогти, стати чемпіоном.
Так активно спідвеїсти готуються до четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею, який відбудеться двадцять сьомого липня у Рівному. Це перші змагання зі спідвею у нашій області цього року. Місцевий мототрек збере спідвеїстів з Рівненщини, Львівщини, а також прийме учасників з-за кордону, а саме Латвії. Загалом розраховують на близько двадцять спортсменів.
Це буде клас е, юнаків сто сорок сантиметрів кубічних на бензині Другий клас – це двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних на метанолі, такий вид палива, і п'ятсот кубічних сантиметрів метанол будуть як юнаки, так і дорослі.
Чи будуть закордонні спідвеїсти їздити поза заліком, чи змагатимуться за призові місця, поки невідомо. Це буде вирішувати суддівська колегія. Хто із гонщиків прийде у Рівне, організатори наразі точно сказати ще не можуть. Розраховують на найкращих, які є в Україні. Змагання стартуватимуть уже наступної неділі, двадцять сьомого липня. Вхід платний. Квиток вартуватиме двісті гривень для дорослого і сто дитячий. Купити можна буде лише у день гонки у касах стадіону.
Аби нищити ворога та наближати Україну до перемоги. У п'ятницю рівненська громада вкотре передала важливу допомогу для наших військових. Що саме передали та скільком бригадам, дивіться у матеріалі далі.
Очі та додаткові руки. Саме так військові називають дрони на фронті. Завдяки безпілотникам наші захисники мають змогу ефективно виявляти та нищити ворога. Військовий сто тридцятого батальйону територіальної оборони з позивним «Бас» сьогодні отримав від Рівненської громади дрони «Мавіки три Т». Для батальйону, який на позиціях щодня, каже чоловік, така техніка дуже важлива.
Цими дронами ми спостерігаємо, як підходить ворог, як і малими групами, так і великими, як проводиться розмінування, знаходимо їхню артилерію, знаходимо міномети, піхоту, маленькі групи, скупчення. І так само будемо коригувати міномети, знищення їх.
Військовий із позивним «Архонт» також отримав два дрони. Така допомога, каже чоловік, дуже важлива, адже дрони – розхідний матеріал.
Сьогодні від Рівненської громади ми отримали ці чудові Мавіки три Pro. Вони нам допомагають у розвідці, в знаходженні ворога, ворожих позицій, ну і відповідно в подальшій роботі. На жаль, інколи буває так, що ми втрачаємо, ну, втрачається така техніка, тому що ворог постійно застосовує реби і інші засоби знищення наших.
Окрім дронів, захисники отримали старлінки. Загалом допомогу надали для тридцять одної військової частини.
Дуже важливо вкрай. І сьогодні це кількість шістдесят три дрони, дев'ятнадцять старлінків і також дев'ять станцій «Екофло». Я думаю, що будемо збільшувати. І сьогодні ми знову оголосили тендер, тобто дякуємо нашим платникам податків, тому що згідно тієї програми все виконується, ми передаємо, ми спілкуємося, намагаємося максимально бути завжди в допомозі.
Віктор Шакирзян додає, запити військових не зменшуються, тому громада продовжить їх підтримувати, намагаються задовольнити усі потреби.
Я думаю, що це вкрай наше, це наш обов'язок робити це по максимуму допомагати. Тобто сьогодні на сьогодні, і це та допомога дуже важлива, тому що якщо ми маємо зробити спільну перемогу, маємо робити максимум все, що від нас залежить.
Від початку року майже кожних два тижні Рівненська громада передає військовим необхідну техніку. Разом із тим постійно здійснюється закупівля нового обладнання.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.